Ми з пані Ланою для вас сьогодні, 25 березня, розпочинаємо великий та цікавий ефір. Пані Лано, напевно, з найголовнішої теми, з теми перемовин, які були вчора, та? Ну, взагалі, понеділок, вівторок тягнулися в Арабських Еміратах. Давайте ми подивимося, що там по перемовинам. Переговори США та РФ в Ер-Ріяді завершилися, тривали вони понад 12 годин. Ми з вами дивимося перше питання. Про що вони там домовилися?
Ну, переливали з пустого в порожнє, скажімо так. Карта, яка говорить про те, що тако, не тобі, не мені, а що ви хочете, а що ми не хочемо. О, це ще не закінчення, ще буде продовження. Притом, нема виходу, немає виходу, от, скажімо так, от, говорили, балакали, сіли та заплакали. Але це говорили якраз люди, об'єднані якимись взаємними симпатіями. Це говорили люди, які не піднімуть один проти одного меча. Це говорили люди, які обговорюють свої якісь питання, такі, як уже колись обговорили. Це не перше і не останнє буде обговорювання. Взагалі не о чому. Вони розшаркалися, ми вас уважаємо, ви нас уважаєте, а що ви, як. Пробалакали про те, що треба робити, щоб Росія зберегла те, що вона хоче зберегти, оці окуповані території. Поговорили про те, що Америка, ну, скажімо так, буде відмовляти Україні в поставках зброї. Тобто висунула Росія, що ми хочемо, щоб ви не давали. Ті кажуть, да, добре, ми не будемо давати, так уж і быть. Багато-багато, ну, всього не о чому. В основному говорили про інтерес Росії в цій грі, не про інтерес України.
Чи лишилися? Ні, давайте так. Які питання залишилися непогодженими?
Дивись, для того, щоб ми спитали, які питання, у мене в картах Таро ж немає питань з переговору, правильно? Тому це ми маємо кожне питання брати, ми його звідкись маємо взяти, да?
Ну так.
От, наприклад, у нас буде протокол, і ми будемо дивитися, ну, але на сьогодні немає погодження не про, єдине, що погодили, про те, що Україна буде все-таки не в НАТО, це погодили і Америка, і Росія. От, і далі, в принципі, Америка згідна з тим, що Україна має зменшити кількість військових, б, що ми уходимо з території, ну, тобто ми не вимагаємо окуповані території. Єдине, що не змогли погодити, не то, що змогли, Америка взагалі ні о чому не говорила, вона просто питала, що ви хочете? Отак от і все. Вона нічого не пропонувала. Вона не пропонувала, давайте ви зробите те, давайте це. Вона, що ви хочете, щоб закінчилась війна? Отаке був посил. От що хотіла Америка від Росії? Ну, от, наприклад, скажімо, якщо ми так будемо дивитися ще дослівно. От, ну, нічого. От слова нічого зовсім. От вони тут кубкові, вони тут от таке. І ця робота говорить про те, що єдине, що перестаньте стріляти. Що зробити, щоб ви перестали стріляти? От таке питання було. Отак було стояло. Тобто, що, щоб ви не, щоб ця війна закінчилася. Вони не питали їх і йдуть по кругу, йдуть по кругу, йдуть маніпуляції якісь, і про і ще що. І говорять про те, що ну, Америка поміж нами, да, трьома, от вона вся така ці-ці-ці-ці-ці, типа і вашим, і нашим, як дійсно посередник. От вона звідси взяла, а тим передала, от і все. А вона нічого не треба, от слова совсем. Єдине бажання у Америки до Росії було, що зробити, щоб ви перестали вже там обстрілювати, щоб все. Ніяких торгів не було.
А чи сказали росіяни американцям, що вони готові зупинити війну? І чи є це правдою?
Чи Америка сказала, чи Росія сказала американцям про зупинку війни? Я скажу тобі так. Перше, що вони сказали, а у нас теж є рідкоземельні метали. Приїжджайте до нас, дивіться, що у нас є. На що вам та Україна? У нас є, пожалуйста, давайте. Друге, і притом вони очікують. Очікують, і вони хочуть продавати і з цього мати навіть якісь кошти. Друге, що вони сказали, що нам взагалі ці переговори не цікаві. Десятка мечів говорить про те, що нам це не цікаво. Ваші перемовини, оці всі траля-ля, до побачення. От. Ніхто не казав про те, що це Америка сказала, що ми маємо надію. А Росія нічого не казала. Я навіть більше скажу, Росія говорить про те, що якщо що, ми встретимося на другому полі боя. Обговорювалися тайно фінансові питання. Все, все, більш нічого. Просто робочий процес.
Пані Лано, а документи якісь підписували?
Так, чи підписали? Боже, щас цей, як він, цей котик, як він забув.
Компотик.
А, компотик щас засне на екрані. Дивлюсь такий,
А він постійно, він суперспокійний пес.
так, підсипає трошки.
Так.
Моя рибка. Оп.
Він дуже спокійний.
Так, хорошо. У мене теж Кузя всі. А, вже немає, десь пішов. Всіда Кузя спить отам ззаді.
Ага.
Так, чи підписала Америка і Росія якісь бумаги, якісь документи? І опять у нас виходить все про. І ще що? Саме цікаве, знаєш що? Цікаве те, що на територіях, які втратила Україна, на окупованих, є якийсь матеріальний інтерес, і саме цікаве те, що Росія вже його продає Америці.
Боже.
Наше, те, що окуповане, вони вже його продають. Щось вкрали, щось вивезли, що не вивезли, продають. Далі, обговорення якихось, ну, чи допомоги, чи кредитів, чи займів, чи ще щось таке було. Далі, про воду. Про воду якесь питання було. Ні, документів ніяких, бумаг, все балачки. Бумаг немає. Дали завдання якимось майстрам зробити якісь бумаги свої, но бумаг ще підписано не було.
Мгм.
Там таке враження, що мають приїхати якісь майстри, може незалежні, да, і оцінити ступінь вартості того, що Росія пропонує Америці.
Ну, про воду. Про воду я вас ще запитаю пізніше, бо в мене є деякі окремі питання. Зараз ще з приводу цієї зустрічі. Там же були і наші українці присутні. Давайте подивимося, чи спілкувалася наша українська делегація з росіянами напряму або через американських посередників.
Чи спілкувалися наші представники з росіянами напряму? Ні, напряму не спілкувалися, а через посередників спілкувалися. Чи спілкувалися з росіянами наші через американців? Немає, я не бачу. Вони якось були окремо. Даже таке враження, що їх, де вони були, я не знаю. Тут показує більше, як то наче їх не пустили. От, наприклад, в цьому залі знаходяться американці і росіяни, то наших туди не пустили би, отак сказати. От по черзі, ті вийшли, ті зайшли.
Так, зрозуміло. А як от, якщо брати в загальному, як наша делегація українська оцінює взагалі цей перемовний етап? Він такий, нам ні про що, перехідний, так би мовити, чи...
Він взагалі не про що, і нікуди він не переходить, скажімо так. Я дивилася вчора це питання, наші дуже незадоволені, тому що нас просто поставили в известность, що нам треба зробити, не более того. Тобто, навіть нас не питали, що ви хочете. Нам сказали: дивіться, хочете, щоб закончилась війна, ось Росія вам предлагає то-то, то-то. Тобто, по большому счету, якщо подивитися со сторони, оці всі перемовини, вони схожі на підписання капітуляції. Прям от по-другому ніяк. От наскільки наші довольні, задоволені.
Ну, дивись, наші на екран, на камеру, на всесвіт кажуть: да, ми раді, ми балакаємо, ми маємо надію. Насправді вони не розуміють, як це воно должно происходить. Це карта страху, це карта якоїсь, і вони не розуміють навіть, як це все закінчиться. Говорять про те, що може треба, ну, теж їм предложити. Ну, тобто ми питаємося чимось торгануть уже, да, або вислухати якісь пропозиції з продажу, але ми не розуміємо, як це на закінчення війни. Поэтому <laughs> я даже покажу ці карти. Ось ці перемовини, ось карта роботи, да? А ось карта ну, групи людей. Так от, десятка мечей говорить про те, що наші поняли, що їх кинули просто нагло, да? І нас оставили в дураках, карта дурня, нас просто тупо обдурили. Але по дипломатичним правилам ми не можемо сказати, що американці балаболи, а ті козли. От, і ми кажемо, ми задоволені тим, що йде процес, він довгий, він іде, йде, то щоб у вас таке було, да, як то кажуть, щоб ви так вмирали довго, так і мучительно. Ну, тобто вони не можуть цього сказати, бо вимушені грати оцю гру. Насправді ні, нічого там нема.
До речі, президент Трамп сказав, що на тій зустрічі обговорювалися можливі лінії розмежування в Україні. Давайте ми подивимося, чи вирішено це питання і які регіони залишаються спірними.
У мене в картах не покажеш названня району, як же ж я узнаю названня району. Поэтому
Ні, ну ми можемо...
ми подивимося перше, чи домовилися, ну я скажу тобі чесно, як домовилися? З Росією вони домовились. Росія сказала, що вона хоче. Україна не согласна з цим. Як може бути домовленість?
Так, ніяк.
Ніяк. От тут і так само ніяк. Ми не согласні, у нас немає, ну, що наші незадоволені. І вони хочуть, що хочуть. Ну, я не знаю, як мене карти покажуть, тому що понятно, що вони, ну, що росіяни хочуть. Ну, от вони говорили про зменшення кількості зброї, у нас не должно бути вообще її, по большому счету, слова нічого. От. І ще вони говорили про якесь обмеження, наше обмеження. Тобто вони продвигаються там, де вони не можуть продвинутися, понимаешь? Тобто, наприклад, в Запоріжжя вони зайти не можуть, вони кажуть, ми забираємо Запоріжжя, в Харків вони зайти не можуть, забираємо Харків, от ви відходите, і тоді ми закінчуємо ту саму. От і все, немає.
З Херсона вийдіть.
Ой.
А ми зайдемо.
Так.
От і все. Нема. Яка це договоренність? Вони говорять, щоб ми відходили туди, де вони не можуть зайти.
Угу. Ну і якщо говорити про ці спірні території, чи правильно я розумію, що Херсон, Запоріжжя, так, вони домовилися, що відходить знову Україні, все добре, а Крим?
Ні, Херсон і не відходить Україні. Росіяни не хочуть віддавати. Якраз ти трошечки ти неправильно поняла. Якраз вони хочуть забрати обратно Херсон, Запоріжжя вони хочуть забрати. От. І Крим навіть не обговорюється. Не обговорюється. От. І ще у них питання, не знаю, там по Харкову теж, тут є как бы такі вроде бы спорні вопросы. Вони, а ну, чи хочуть Харків забрати росіяни в цих перемовинах? Що по Харкову, які у них претензії? Да, Харків хочуть забрати, да. Тобто вони поставили, вони, я би сказала так, вони американцям сказали, ми їх або роздолбаємо вщент, або забираємо. Все, поэтому вони забирають.
І американці.
А нам вони нічого не оставляють. От слова із того, що ми освободили, да, к примеру, або не допустили, ми повинні їм ще здати території, і тоді вони нам, типа, якобы сохранять жизнь.
Боже, ну покидьки. Слів немає.
Покидьки. Да. А з покидьками ми не домовимося. Я изначально казала, що ми не домовимося. У нас Зеленський не буде нічого з ними підписувати. Може, якийсь інший президент щось підпише. От, це по-перше, і по-друге, вони ще отак подергають, подергають чуть-чуть. От, ми знайдемо поставки оружия, зброї з інших країн, і риторика буде мінятися. Притом не наша риторика, а їхня буде мінятися. Тому що, ну, ми почнемо їх відтісняти.
Ви знаєте, пані Лано, зараз Трамп же почав говорити не лише, ну тобто про Харків у нас дуже мало інформації, лише ви нам тільки що інсайт такий дали. Значить, почав Трамп вже говорити за Одесу, за порт, за вихід до моря.
Да. Да. Я теж не знаю, як це він хотів цей порт забрати, яким чином, не забираючи Одеську область, теж інтересно, дівки пляшуть.
І що?
Але, ну, Трамп може говорити, що хочеш, тому що коли шизофренік говорить, у нього словесний понос не закривається. Ми вже це зрозуміли. Він сьогодні одне говорить, завтра друге. От, поэтому Трампу слухати, це, як то кажуть, а не я, ніхто ніяку порта віддавати не буде.
Та, в нього там, знаєте, оте любе-голубе, як то кажуть.
Да, він його меле-меле, тако ляпнув, а вдруг прокатить. Не прокатило, а ну ладно, я це не казав. Все.
Скажіть, будь ласка, за Сумську область з приводу наступу. Що ви бачили чи бачите по картах нині?
Ну, у мене випадало, зараз подивлюсь ще раз, може, щось помінялося, але в мене випадало, що вони прорвуться в якесь село.
Угу.
От, тобто наступ А буде, Б, вони прорвуться в якесь село. В, їх оттуда оттіснять.
Угу.
Так, росіяни і Сумська область.
От там, де вони відступили, от, і, ну, во-первых, вони зараз, ну, чи зараз відійдуть, чи пізніше відійдуть. Тобто у них план не виходить або не вийшов той, який би вони хотіли. Дуже сильно будуть обстрілювати Суми, ну прям мега сильно. Карта Башти говорить про те, що будуть великі руйнації. О, це по-перше. По-друге, вони відійдуть. Вони відступлять, наші хлопці їх відженуть. Але вони все одно будуть от намагатися вгризатися. І ще що? І ще що. Там діло в тому, що я коли гадала трошки раніше, вони ще не зайшли в якісь села. Зараз кажуть, що вони вже заходять в ті села, якимись чи групами диверсійними, чи що.
Угу.
Ну, вони отримують багато поранених, вони отримують, ну, тим не менше, от знаєш, вони зупиняться під якимось селом, от іменно село невелике, якийсь ПГТ, село, щось отаке невеличке, вони прям там от остановляться. Давай успіхи наших на Сумщині подивимося.
Так.
Успіхи ЗСУ на Сумщині. Так, успіхи ЗСУ на Сумщині. Будемо не відступати, будемо, ну і, коротше, відганять будемо орків. Єсть. От. Далі, це наше все-таки село, буде важко, дуже там будуть якісь бой, прямо під цим населеним пунктом, а далі погонять наших городських, як казали.
Угу.
Притом буде дуже якась неочікувана ситуація, може бути таке, що вони неочікувано для орків якось зроблять якийсь такий, ну не знаю, якийсь такий крок, що, коротше, вони випхнуть їх. Даже я би так сказала, єдине, що вони можуть випхнути, скажімо так, на якусь територію, де будуть от теж якийсь такий невеликий населений пункт, і от там прям стане, знаєш, як застава якась буде, отак от скажімо.
Угу.
От в такому плані. Чи це вона буде на нашій території, чи на тій, я не пам'ятаю, з ким Суми просто там межують, от в чому вопрос. Якщо вони з Білгородської області, то це може бути і наші Білгородщині можуть стояти, отак от.
Так, там дійсно такі начебто непогані новини наша служба Божа публікує в себе. До речі, сьогодні в них теж свято. Ось тому у СБУ.
У кого? А, служба Божа, я думаю, хто це такий?
Так, я їх так ласкаво називаю.
<laughs> Ну, вітаємо, вітаємо наше СБУ, хай хлопці працюють добре.
Так, вітаємо хлопців, нехай вони будуть під Божою опікою і роблять свою справу.
Пані Лано, це була Сумська область, а люди ще хвилюються за Дніпропетровщину. Що по ній можете сказати? Чи варто очікувати?
Нічого. Вообще нічого. І хай менше дивляться якусь дурну тьотю Фаню і проплачену рашистами, тому що воно вискочило 2 місяці ниоткуда. Вот. Сидить десь за кордоном, і баблішечка отак на ваших страхах нагнітає. Вони надивляться. От, вона щось таке намеле експрес-троту, слухай, бо воно взагалі не сходиться не, навіть з географією. Вони потім біжать до мене і кажуть: "Боже, караул". Так от, слухайте всі уважно, повторяю, мільйонний китайський раз, як то кажуть. Жодного великого міста орки більше не захоплять. Жодного. Перше. На території Дніпропетровщини орків не буде. Два. Даже со сторони, там, де там Синельникова, Павлоград, де там воно, я не пам'ятаю, то з тої сторони, да, обстріли будуть сильні, да, вони можуть ну, заходити якимись групами. Якими групами? Саме елементарне, як біженці, їдуть собі люди та й їдуть, правда ж? От.
Угу.
Тобто там один, там один, там то, там это, там женщины, там ще щось таке. Це може бути. Вот. Але боїв на території Дніпропетровської області не наблюдається. Тобто по картам карти говорять, що цього не буде. Тому не прекратіть слухати, ідіть всі на мене, підписуйтесь, слухайте мене, та будете здорові ментально, будете здорові психічно і нормально переживете цю війну. А не ви слухаєте якусь херню, потім у вас серце болить, давлення і інсульти случаються.
Так, це правда, ми вам дуже дякуємо, знаєте, бо це важлива новина для підписників, бо дійсно начитаємося політичних новин, хто там що сказав, який експерт, і все, і потім вже панічні атаки.
Ну, можна в мене питання, на якому основанні? Ну, дивіться, я не військовий експерт, да, але карти це, вони не говорять, да, це бумага, на якій намальовані картинки. Але навколо нас є, як казав Фрейд, колективне бессознательне. І з цією інформацією, да, літають волны, тут радіоволна полетіла, тут хто-то базарить зараз по телефону, по мобільному, там ще щось таке, воно літає. І ми витягуємо люди, як оті, як оце, що передають, да, і як транзистори, знімаємо цю інформацію, і щоб її скласти докупи, ми беремо карти і, ну, і как би цими картинками складаємо цю інформацію докупи. Так от, ми звідси беремо. Тобто це вже якась ситуація трошки запрограмована события Всесвітом. А якийсь військовий експерт, він опирається тільки на свій розум, на аналітику. Так вот, почомусь люди рішили, що вони розумніші за Бога. Понимаєте? От комусь сни сняться нашим людям, да? Сни це не просто так, це якраз говорять янголи через сни. Да? От воно збувається. Ну, сидить якийсь дядя, йому стало грустно, нема чим деньги зарабатувати, уже він на пенсії, він відкрив канал і каже: "Я військовий експерт". Ну і що ти, чи ти воював, чи ти не воював, даже іноді мене рядуть військові експерти, які в воєнному ділі вообще ни хера, ну, не это. Но вони ізлагають і за істину це видають. По-перше, я ніколи не кажу, наприклад, що я істина. Я ніколи не кажу, що я екстрасенс. Я кажу, що я таролог, це різні, ну, різні речі. Зо мною не говорять мертві, там, да, там, і так далі. Але це саме це наше подсознательне, вот почему я сейчас отступлюся, виріжете, якщо треба, ми подобие Бога. В якому плані ми подобие Бога? Не внешне, Бог не був з руками, ногами. Подобие Бога говорить про те, що у нас є всі оці задатки, що міг Бог. Люди колись вміли говорити, не відкривая рот. Тобто могли читати думки. Так само, як зараз тварини, вони читають. Прилетіла бджілка, вона ж не каже ртом: "Ей, толпа, полетіла, там нектара до хрена". Ні, вона потанцювала, покружилась, покружилась, отако, я як пчеловод можу це сказати, у мене є диплом пчеловода. Вона робить спеціальний ритуальний танець, собираються бджолки-розвідчики за нею і такі тук-тук-тук-тук, і полетіли, подивились, прилітають і кажуть: "Беріть відра, погнали". Та же саме люди могли, понімаєте? Ну так як ми засрались з цивілізацією, нам тепер нужен рот. Хоча очень часто кожен із нас знає, що коли він іде, да, в нього чуєчка срабатує, ой, не треба йти, бо щось буде. Оце воно, оце ця інтуїція, розвивайте її, друзі, відчувайте, розкривайте ці здібності, а не ви слухаєте, якийсь чувак рішив, я аналітик. На якому основанні? Сім пядей во лбу? А якщо ти такий умний, такий мега-мега крутий, що ти не создав корпорацію і не руководиш цією корпорацією, при этом якісь нові технології чи ще щось відкривати, раз ти такий розумний. Понимаєш, оці кухонні аналітики в Ютубі, прям дивишся на них і думаєш: ёшкин матрёшкин, ну я не аналітик, я нічого, я просто розложила карти і я прочитала ситуацію. В мене друг, коли почалась війна, в мене всі друзі, всі мої близькі, рідні, всі там двоюрідні, родичі, всі, короче, всі мені поскидали свої фотографії. Я потім поудаляла, бо думаю, фіг його знає, короче, у мене повна, повна ця всіх фотографій, да, всі, хто де, на якому блокпосту, що де як. І от я одного дивлюсь, почему я вирішила на нього карти викласти, не знаю. Я викладаю карти і кажу: дивися, у тебе, кажу, Валера, буде проблема, ти можеш не вижити, і твоя бригада. А він танкіст, цей, ну, як його, командир екіпажа. Я кажу, ви зайдете в одне село, ну, вас пошлють, ви його звільните. Ви настільки будете в азарті, що поїдете в друге. Вам про це, ну, скаже, ну, не командир, а хтось там, а поїхали. Не їдьте, там засада, там не буде те саме, і ви потрапите. Так от, мені цей чоловік дзвонить потім з госпіталя, тому що я йому защиту поставила, та він, ну, не вмер, слава Богу, він тільки ранений був. Ранений був якраз в ту руку, на якій я йому сказала руну Альгіз намалювати. Добре, що не відірвало. І він мені висилав це відео, як горить цей танк.
І каже: все, як ти казала, все точно так же. Звільнили одне село, далі ми, і, ну, типа, а давай і друге захватимо, воно ж рядом тут буквально ми його бачимо. Ми туди заскакуємо, там засада, нам хана. Нас, каже, розстріляли вщент. Я, каже, в окоп, ну, не в окоп, а в посадку вони там, каже, оце, каже, та я впав і кричу: "Ланочка, спасай". Кажу: "Дурак, кажу, надо не Ланочка спасай, а Богу молиться". Так от, я не аналітик військовий, але я побачила цю проблему, і я попередила, і люди послухали і вижили, тому що вони були готові к этому. А аналітик такий сидить в голові своїй, прям Цицерон, блін. Поэтому прекращайте цю херню слухати, наслухайте всіх аналітиків, а потім, я ж кажу, п'єте валокордин.
Так, це абсолютно правда.
Поїхали.
Пані Лано, а що ви думаєте з оцієї заяви з приводу 30 днів перемир'я? Воно буде, я впевнена, що ви вже дивилися це питання 100 разів, просто,
Ні, ще не дивилась, кажу чесно, ще ніхто не питав, от 30 днів щось не дивились ми. Давай, хто хоче з ким миритися?
ну що, змушують нас миритися з росіянами, значить, щоб...
А, це я дивилася, що може бути, що може бути. Ну, я дивилася, що може бути, в мене випадали карти, що так, як колись уже було, ми будемо дотримуватися, вони будуть обстрілювати. Поняла? Але чи ми зійдемося, чи буде це ну, це друге питання, це я не дивилася. Це, якщо хочеш, я подивлюсь, чи ми зупинимось на 30 днів.
Так, так.
Понімаєш, нам оце 30-дневне, це їхнє не обстріли, ну, не підходять.
Угу.
Вообще. Почему? Потому що, получается, наші хлопці не дають ніяких ответных действий, і вони будуть гинути. І у нас люди будуть гинути. А вони будуть робити, що хочуть. Нам це не підходить. А їм удобненько, потому що вони тоді можуть, ну, знаєш, як сили свої собрати. Поэтому чи согласимося ми перестати цей вогонь?
Так, цікаво, коли буде.
Ось, о, да, заставляють, прям силою нас заставляють, нам говорять про це, щоб ми склали зброю. Ну і що ми? Ось о, обман, карта обмана, ніхто, вони не будуть складати. А ми що, ми перестанемо на ці 30 днів стріляти? Ми ждемо якихось підтверджень. І ще що, а що тут про воду? Щось по воді. Щось по воді їх питання цікавить.
Давайте подивимося по воді, бо чому, зараз скажу, зараз багато ваших колег кажуть, що вода отруйна пішла, що росіяни почали.
Ні-ні-ні, ми зараз про обстріл. Вода то отруєна, то друге. Я вже казала про цю воду вже. От, я хочу сказати, що про воду, типа, що по воді, щоб не стріляли, поняла? Щось десь видно по морям чи де там. Ну, я тобі хочу сказати, ми поки що не соглашаємося. Нас заставляють, нас довго будуть ну, прогибати, але ми будемо, ну, притримуватися. Ми не соглашаємося, бо нам це не цікаво. Ну, нам просто це 30-денне припинення вогню нічого не дає.
Ми з цього нічого не маємо.
Так. Я, власне, за всіх подякую вам завчасно, пані Лано, за те, що ви знімаєте і розбиваєте ці рожеві окуляри, за правду, за те, що, знаєте, ось без ілюзій, по-справжньому за те, що ми подивилися. Я дуже сподіваюся, що у вас буде час, і ми якось теж, можливо, ще весною запишемося, можливо, в квітні місяці, запишемо велике інтерв'ю для наших глядачів тут на Таємному віснику.
Добре, добре.
Добре, я вам дякую, я вас ментально обіймаю. Дякую кожному українцю за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До речі, якщо є питання до пані Лани, пишіть їх тут, в описі під цим відео, або буде репост на канал нашої пані Лани, також там можете задати, а я потім зберу їх воєдино і запитаю. Ось такі буде в нас рубрика ще в кінці питання від підписників. Дякую вам, пані Лано, сердечно. Бережіть себе, будь ласка, всі та кожен, хто дивиться.
Будь ласка.